Привіт-привіт, мої любі діви! Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. І я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі, де ми сьогодні з вами подивимось ваш таро-прогноз уже на квітень 2025 року. Неймовірно швидко летить час. Погодитеся зі мною, чи у вас тягнеться час? Напишіть мені, будь ласка. Мені цікаво, тому що, мені здається, тільки я знімала розклади на початок року і дивувалася, що вже 2025, а вже другий місяць весни, і зовсім скоро вже, мені здається, і буде літо. Так, дивимось. Діви, загадуйте себе, влаштовуйтеся зручніше, перевірте, чи ви підписані на канал, чи ви поставили лайк, якщо вам, звичайно, подобаються мої розклади. Я вам буду дуже за це вдячна, це буде ваш спосіб сказати мені дякую також за розклад і щоб відбувся такий обмін. Розпочнемо ми з колоди Сили природи. У мене українське видання. Чесно кажучи, ця колода була моєю улюбленою минулого місяця. <laughs> Особливо, хто на мене підписаний або приходить на особисті розклади, ви це могли побачити. У мене взагалі часто є така колода місяця. Так, подивимося, що принесе дівам цей квітень. Діви, для вас. Двійка кубків, кохання, романтика, взаємини. Прекрасна, чудова карта. Це може бути зустріч з коханою особою, може бути час, проведений разом. Це може бути побачення, якщо ви вже в стосунках. Ця карта дуже хороша взагалі для покращення взаємин, якщо, наприклад, десь ви вже в парі давно, і ця карта може покращити ваші взаємини, вивести їх на новий рівень. Якщо ви ще не в стосунках, це може бути зустріч з якоюсь людиною, роман. По ретро-Венері будьте обережні, тому що нові знайомства, ще поки Венера ретроградна до 13 квітня, вони можуть бути не зовсім довготривалими, але якщо ви хотіли якогось короткострокового роману, то чому б і ні. Також ця карта взагалі не тільки про романтичні стосунки, це коли і в бізнесі ви впевнені в партнері, це коли ви чуєте один одного з партнером, це і в дружбі хороші стосунки, це про взаємини двох людей. Я дуже люблю цю карту, вона дуже однозначна. І знаєте, тут у вас, дивіться, як гарно промальована вона. Вони обмінюються. Бачите, у вас буде обмін з партнером, чи з діловим партнером, чи з дружнім партнером, чи з романтичним, з коханим партнером, побачення, зустріч, можливо, якась спільна відпустка, спільна поїздка. Це тоді, коли ці стосунки рівноцінні і повноцінні. Немає такого, що ви десь чогось недоотримуєте, чи партнер чогось недоотримує. Це таке взаємне наповнення, взаєморозуміння. Діви, з вас лайк, щоб збулося, щоб реалізувалося.
Так, дуже добре, діви. Що ще принесе дівам? Квітень. Король мечів – це якась особа, водолій, близнюки або терези за гороскопом. Це може бути також людина, яка працює у структурах з інформацією, з документацією, наприклад, юрист, нотаріус. Людина може вам якісь послуги надавати інформаційного, юридичного характеру. Також це часто люди, які працюють зі зброєю або з колючими, ріжучими предметами, може бути хірург, може бути дантисти, це можуть бути силовики і будь-які такі структури. Альпіністи, наприклад, хто там цим цікавиться, хайкінгом, також по цій карті може бути. Це може бути ваш друг, може бути ваш партнер, батько, брат. Розклад спільний, програється по-різному. Так, що ще? Ця карта закликає все ж таки зберігати холодний розум, раціональність, логіку. Так, що ще принесе дівам квітень? П'ятірка кубків. Ну, знаєте, було так добре, що аж трішечки ви присумували тут, трішечки-трішечки. Можливо, це така карта туги за дечим, але це така добра грустінка, я її називаю, тому що п'ятірка кубків, вона не дає якоїсь такої дуже великої втрати. У нас досі залишається дуже багато того, на що ми можемо покластися, що нам допомагає, що нас може втішити. Ця карта закликає більше себе повертати у позитивні стани, ця карта більше закликає на хорошому фокусуватися. Якщо щось йде з вашого життя, відпускайте це з легкістю. Можливо, ви за чимось або за кимось тут сумуєте, але це така як не ностальгія, а відчуття ніби втрати. Але знайте, що буде краще, якщо так сталося, обов'язково буде краще. Так. І у нас з вами наступна колода – це астрологічне таро. Ви вже бачили на каналі неодноразово її. Так, що ще принесе дівам цей квітень? Діви для вас. Четвірка жезлів, свято вдома, фестиваль якийсь може бути на вулицях вашого міста, або дійсно у вас вдома. Можливо, це якесь сімейне свято. До речі, у нас же ж Великодень. Можливо, ви десь збираєтеся у якомусь приміщенні. Це також може бути якийсь ярмарок, корпоратив. Також ця карта дуже хороша для справ нерухомості. Це може бути і облаштування, прикрашення квартири, декори. Це може бути, коли ви запрошуєте в гості когось або ходите до когось в гості, ходите оглядати будинки, квартири, розглядаєте якесь приміщення, наприклад, де ви хочете жити. Можливо, це кімната, можливо, це як приміщення, офіс, чи десь ви під бізнес будете орендувати, але це дуже хороша карта для якогось сімейного свята, для новосілля, до речі, також.
Так. Можливо, хтось з'їдеться з партнером, тут вона під двійкою кубків. Так, що ще принесе дівам? Діва. Місяць, якісь поки що незрозумілі справи. Можливо, ви тут якраз не знаєте ще. Ви хочете переїхати, але ще шукаєте квартиру. Ви хочете переїхати, але не знаєте, в який район. Або, наприклад, шукаєте, думаєте, там тут буде безпечно чи тут буде небезпечно, де буде краще, вийде це чи не вийде. Місяць – це такі трішки страхи, це ілюзії, це дещо затуманений стан. Будь ласка, цей затуманений стан не посилюйте там ніяким алкоголем, тому що це тільки може підвищувати якісь тривожності. Тут краще також слідкувати за сном, тому що може бути по місяцю або поганий сон, або сонливість, можуть бути якісь тривоги, кошмари, таємниці. Ось. Але місяць каже, що у вас поки що бракує інформації, бракує впевненості, бракує знань. І завжди з цього стану місяця ми можемо вийти, роблячи якийсь такий більше research, знаєте, коли ми там шукаємо більше інформації, запитуємо, дізнаємося, перевіряємо, привносимо ясність. Так. Що ще? Що ще? Можливо, це якісь такі інтуїтивні, знаєте, незрозумілі пориви, коли і ніби хочеться, і ніби страшно. Так, що ще? Ну, по місяцю буває, до речі, вагітність також. Що ще? Що ще? Ну, якщо для вас це актуально. Можливо, ви дізнаєтеся, що хтось з ваших там близьких чи сімейних. Так, вагітний. Так, що ще принесе дівам. Але мені здається, що це з місцем проживання. Так, що ще принесе дівам квітень? Трійка мечів, діви, ну для вас тут щось вас засмутить, на жаль, на жаль, але краще бути готовим. Але мені здається, тут вас засмучує щось те, про що ви не до кінця дізналися. Можливо, ви тут самі щось надумали. Вам тут порада: не рвіть собі серце, не крайте собі серце, не крайте собі душу. Можливо, ви тут дізнаєтеся якусь новину, не обов'язково це якесь розчарування і це якесь засмучення відбувається з вами. Можливо, ви дізнаєтеся тут якусь новину, можливо, щодо якоїсь події у вас вдома чи у вас в країні, наприклад. У мене дуже часто, коли я собі розкладаю, буває так, програється подібні комбінації, коли, наприклад, є якась не дуже хороша новина. Але трійка мечів – це карта, яка не дуже довго тривала, тобто не засиджуйтеся довго на цьому стані. Прийняття, воно допоможе вам швидше рухатися далі. Це не старший аркан, він не так Глибоко задіває всі сфери нашого життя, але тут будьте попереджені про це. Так, діви, далі у нас ще одна колода. І знову новинка з ось такою от рубашкою. Це у нас таро «Секретне дзеркало». Дуже мені подобається також ця колода. Зараз покажу, в якому вона стилі. Подивимось, що вам, діви, принесе цей квітень. Для вас, діви, це п'ятірка жезлів, якийсь конфлікт, може бути змагання, може бути дійсно сварка. Цей конфлікт може бути як і зовнішнім, конкуренція, суперництво, так і внутрішнім. Або ви можете стати свідком, наприклад, якогось конфлікту, діви. Обережно, <laughs> можливо, тут ваш управитель Меркурій, він піде прямо і тут захочеться терміново розповісти всім, хто де в чому правий і не правий також. Ну, будьте готові. Це, до речі, дуже хороша карта для конкуренції, для змагань, якщо ви, наприклад, в спорті, або, наприклад, якщо ви приймаєте участь в якомусь тендері. Ось, але для якихось конфліктів, сварок це не дуже добра карта, тому будьте також про це попереджені, тому що з кимось у вас можуть розрізнятися, відрізнятися думки ваші, ви захочете довести комусь щось. Можливо, знаєте, тут йде якась боротьба за апартаменти, або, наприклад, ви хочете винайняти житло, винайняти офіс, або переїхати, і є кілька претендентів, наприклад, на це приміщення, або на цю позицію. Ось, і ви будете боротися за це. Так, що ще принесе дівам квітень? Десятка пентаклів. Все закінчується чудово, все закінчується благополучно. Найкраща карта – це у нас сімейна карта, це може бути сімейний бізнес, сімейне якесь зібрання, може бути нарада. Це, до речі, може бути бізнес, коли ви працюєте з якимись великими компаніями. Це можуть бути сімейні гроші, сімейний бюджет. Можливо, якщо ви тут мали якісь різні погляди щодо сімейного бюджету, сімейних фінансів, то тут ви зможете нарешті дійти до злагоди. Хороша карта для прибутків. Так. Якщо ви, наприклад, хвилювалися, або це, наприклад, ваша компанія приймала у чомусь участь тут, і ви отримуєте перемогу, хороші відгуки, визнання. Так, що ще? Дуже гарна карта для сім'ї. Всього, що зв'язано з сім'єю та фінансами. Так, що ще принесе дівам квітень?
Так, дев'ятка кубків, у вас нарешті гармонія, ви нарешті можете і перш за все собі продемонструвати свої досягнення, порадіти своєму стану, як і внутрішньому, спокійному стану, так бути у балансі. І зможете продемонструвати навіть якісь свої досягнення іншим, при цьому маючи і фінансову тут вигоду, і емоційну стабільність. От все вирівняється під кінець місяця, все буде чудово, діви. По цій карті ви також можете відвідати якусь дегустацію, або, наприклад, підбирати для себе парфуми, ось, або якось демонструвати, знову ж таки, свої нагороди. Можливо, у вас буде якась виставка чогось, або ви відвідаєте якусь виставку, якесь місце, де можна щось порозглядати гарне, експозицію якусь. Ось, і причому це буде щось гарне. І те, що принесе вам емоційне наповнення. І ще два оракули у нас є з вами, діви. Подивимося. Це колода астрологічний оракул, і ми подивимося, який період і енергії будуть важливі для дів у квітні. І для вас це Венера в рибах, вона якраз зараз у квітні, вона у рибах і ще буде от майже весь квітень. Вона там 13 квітня розвернеться і піде прямо, але все ж таки буде все одно у рибах. Саме зараз для вас, діви, це дуже важливі енергії. Венера в рибах, вона в стані своєї екзальтації, вона здатна на кохання, вона здатна на співчуття, вона здатна на творчість, вона здатна до розуміння інших людей, вона дуже емпатична, вона дуже глибока, вона може творити. Можливо, це буде вашим якимось важливим пунктом відкрити своє серце коханню, розумінню, емпатичності, і це буде, можливо, вашим ключиком до того, щоби копнути глибше, зрозуміти глибше і свою душу, і душу інших людей, проявити співчуття, романтику, і це вам буде потрібно. І, звичайно ж, оракул ще догляду за фізичним та ментальним здоров'ям, і ми подивимось, яка практика буде сприятливою для дів у квітні. Для вас це медитація. От вам квітень для якогось самозаспокоєння, для балансу, для опори в собі. От у вас з цими картами точно такий і початок місяця, і кінець. Середина місяця, коли розвертаються, мені здається, планети, і там ще буде опозиція доволі напружена, чесно кажучи, вона буде задівати всіх, але в різних астрологічних будинках. Це буде напружена опозиція Марс-Плутон. Відбудеться вона ближче до середини квітня. Тому, можливо, це будуть якісь напружені моменти, але у вас є порада, як можна все це покращити. Ну що ж, діви, з вами була я, ваша Olia Svidnitska.
Я вас обіймаю, бажаю вам чудового місяця і до нових зустрічей у нових розкладах. Па-па!